І так, я знову в ефірі. Всім привіт. І ми продовжуємо читати книгу Вацлава Сміла, яка називається «Як насправді влаштований світ». Бажаю всім приємного прослуховування. Масштаби глобалізації, мабуть, не легше осягнути технологічний поступ, який можливий по-справжньому безпрецедентну глобалізацію, якщо виразити його темпи через потужності, рейтинги, результативність чи технічні характеристики. Як вже було сказано, технічні підвалини цього запаморочливого етапу глобалізації було закладено перед тисяча дев'ятсот сімдесят третім роком, але відтоді його масштаби і інтенсивність вимагали карколомних інвестицій у первинні джерела енергії, двигуни внутрішнього згоряння, електродвигуни у транспорті та базову інфраструктуру, порти, аеропорти, контейнерні перевезення. Саме завдяки інвестиціям усього вищезгаданого не лише побільшало його середня потужність, дієвість, об'єм, пропускна здатність так само зросла, а ефективність і надійність поліпшилася. Погляньмо ж уважніше на поступ у царинах перевезень, польотів, навігації, обчисленні комунікацій з початку тисяча дев'ятсот сімдесятих. Після тисяча дев'ятсот сімдесят третього року завдяки глобалізації обсяги морських перевезень потроїлися, їхня структура дуже змінилася. З тисяча дев'ятсот сімдесят третього року танкерні перевезення переважно нафти і очищених продуктів становили більше ніж становили більше половини від загального обсягу. дві тисячі вісімнадцятого близько сімдесят процентів перевезень були товарні. Ця зміна засвідчила не лише зміцнення Азії, передусім Китаю, у ролі найбільшого джерела споживчих товарів, а й загальне посилення інтеграції та взаємозалежності. Німецькі автомобілевиробники збирають свій транспорт в Алабамі, Техаські хімікати, на яких позитивно відбився газовидобувний бум, забезпечують сировиною європейську промисловість. Чилійські фрукти експортуються на чотири континенти, а сомалійських верблюдів перевозять у Саудівську Аравію. Потроєння маси перевезень у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому — дві тисячі дев'ятнадцятому роках не могло б відбутися без чотирикратного збільшення вантажопідйомності світового торговельного флоту. Дедвейт, дедвейт тонаж нафтових танкерів потроївся, тонаж контейнеровозів зріс у чотири з половиною рази, а кількість контейнеровозів у світі за сорок п'ять років збільшилася майже вдесятеро. У дві тисячі дев'ятнадцятого року їх налічувалося п'ять тисяч сто п'ятдесят два. Це зростання супроводжувалося масштабним переміщенням контейнерних перевезень до Китаю. тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року їх там ще зовсім не було, і майже половину світового показника давали американські та японські порти. дві тисячі вісімнадцятого частка Китаю разом із Гонконгом становила тридцять два відсотки, а сукупна частка США Японії не перевищувала десять відсотків. Що стосується розміру суден, то тисяча дев'ятсот сімдесят другого — тисяча дев'ятсот сімдесят третього року Малколм Маклін спустив на воду свої найбільші контейнеровози, кожен з яких вміщував тисяча дев'ятсот шістдесят вісім стандартних металевих контейнерів, це майже вп'ятеро більше, ніж могли вмістити його перші конвертовані судна тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року. тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року Регіна Майерск могла вмістити шість тисяч стандарт, шість тисяч стандартних одиниць вантажу. дві тисячі восьмого максимальна цифра становила вже тринадцять вісімсот, тринадцять тисяч вісімсот, а дві тисячі дев'ятнадцятого Mediterranean Shipping Company ввела в експлуатацію шість велетенських суден, кожне з яких могло перевозити двадцять три тисячі сімсот п'ятдесят шість стандартних контейнерів. Отже, з тисяча дев'ятсот сімдесят третього до дві тисячі дев'ятнадцятого року максимальна вантажопідйомність суден зросла у дванадцять разів. Під масовий перехід на контейнерні перевезення неминуче мали підлаштуватися товарні потяги і вантажівки. Саме з них складаються транспортні ланцюги, які допомагають, що допомагають доставляти товар з внутрішньокитайських міст на завантажувальну платформу Walmart в штаті Міссурі, а коли доставити доро-, а коли доставити дорогу їжу чи квіти свіжовиловленого тунця з Атлантичного узбережжя Канади в Токіо, зелену квасолю з Кенії в Лондон, троянди з Еквадору в Нью-Йорк або цінні електроприлади, треба швидко, в пригоді стає авіація. У нижніх відсіках усіх пасажирських літаків перевозяться товари Так само, як і дедалі більшій кількості вантажних. З тисяча дев'ятсот сімдесят третього до дві тисячі вісімнадцятого року сукупна вага перевезених авіацією товарів у всьому світі, виражена в тоннокілометрах, зросла майже у дванадцять разів, а пасажиропотік з півмільйона а, а пасажиропотік з нуль цілих п'яти десятих трильйона до понад восьми цілих трьох десятих трильйона пасажирокілометрів, себто майже в сімнадцять. Приблизно дві третини п'ять цілих три десятих трильйона пасажирокілометрів з останньої цифри випадало на міжнародні польоти, це еквівалент перевезення майже півмільярда людей за рік із Нью-Йорка до Лондона і назад. Дедалі більше таких польотів здійснюють міжнародні туристи. На початку тисяча дев'ятсот сімдесятих за рік у всьому світі їх було менш ніж двісті мільйонів, переважно американці і західноєвропейці. дві тисячі вісімнадцятого рекордних один мільярд чотириста мільйонів. Найпопулярнішим туристичним напрямком лишається Європа, саме звідти прибула половина мандрівників, а найвідвідуваніші її країни – Франція, Іспанія і Італія. Більшість туристичних витрат поколіннями випадала на США, а дві тисячі дванадцятого року в цьому плані обігнав Китай, і вже через п'ять років китайські туристи витрачали вдвічі більше грошей, ніж американські, через досить раптове частішання польотів на їх та їхню непропорційну концентрацію в кількох головних містах – Париж, Венеція, Барселона. Місцеві жителі почали скаржитися і виступати за обмеження щоденної або щорічної кількості туристів. Довга рука закону Мура. Прискорення перевезень матеріалів, продуктів і людей, а також вчасна і надійна доставка матеріалів чи компонентів для нових галузей промисловості, що не потребують масивного обладнання, сталися завдяки поступу у навігації, відстежуванні, обчисленнях і комунікаціях. Значно ширші технічні можливості знадобилися для пристосування до новітньої інформаційної повені, що поширилися на всі країни світу. Засадничою технічною передумовою всіх цих поступів стала наша здатність розмістити більше компонентів на мікросхемі. Кількість цих компонентів подвоювалася в середньому що два роки, підтверджуючи передбачення Гордона Мура, яке той зробив тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року, коли очолював дослідний відділ компанії Fairchild Semiconductor. тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року Мур став співзасновником Intel, а тисяча дев'ятсот сімдесят першого, як уже було сказано, компанія випустила перший мікропроцесор мікрочіп із двох з компонентами в кількості дві тисячі триста.
Виробництво мікропроцесорів поступово вдосконалювалося і після великих інтегрованих схем до ста тисяч компонентів настала черга надвеликого рівня інтеграції V L S I до десяти мільйонів компонентів та ультравеликого рівня інтеграції U L S I до мільярда компонентів. Межу десять в п'ятому сто тисяч транзисторів було подолано тися-, було подолано тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року, тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого, відзначаючи п'ятдесятий ювілей ENIAC, група студентів Пенсильванського університету відтворила її конструкцію, розмістивши сто сімдесят чотири тисячі п'ятсот шістдесят дев'ять транзисторів на кремнієвому мікрочіпі розмірами сім цілих чотири десятих на п'ять цілих три десятих міліметра. Оригінальний пристрій був більший, ніж у п'ять мільйон, був більший, ніж у п'ять мільйонів разів. В, е, оригінальний пристрій був більш ніж у п'ять мільйонів разів важчим, потребував у сорок тисяч ра-, разів більше електрики, ще й працював у п'ятсот разів повільніше за чіп. Прогрес було не спинити, позначку десять у восьмому могли, змогли перейти дві тисячі третього, десять дев'ятого дві тисячі десятого, а наприкінці дві тисячі дев'ятнадцятого компанія ей ем ді випустила еру з сі пі ю з тридцяти дев'яти, тридцяти дев'яти, з тридцяти дев'ятью з половиною мільярдами транзисторів. Отже, з тисяча дев'ятсот сімдесят першого до дві тисячі дев'ятнадцятого року потужність мікропроцесорів стала в мільярди разів більшою, якщо точніше, у сімнадцять цілих одну десяту мільярдів разів. Цього прогресу більш ніж досить для задоволення нових потреб у масивній передачі інформації від космічних, розвідувальних і телекомунікаційних супутників між фінансовими центрами, накопичувачами да-, даних, миттєвому поштовому і голосовому зв'язку та на точній навігації. Розвитку навігації дуже сприяли прогресу царині радіолокації та поява розширення і вдосконалення глобальних позиційних систем джі пі ес. Перша така система, американська, почала діяти на повну потужність тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. За нею з'явилися ще три: російська ГЛОНАСС, європейська Галілео та китайська Бейду. Тепер усі, у кого є комп'ю-, у кого є комп'ютер чи мобільний телефон, можуть стежити за світовим транспортом і авіацією в реальному часі, просто заходять на сайт Marine Traffic і водять, і водять очима за вантажними суднами зеленими, що прямують до Шанхаю і Гонконгу, шикуються, щоб пройти між Балі і Ломбоком, або підіймаються Ла-Маншем.
Спостерігають за танкерами червоними, що саме виходять із Перської затоки, і за буксирами й спецсуднами бірюзовими, що обслуговують нафтові й газові платформи в Північному морі, і за риболовними, які блукають центральною частиною Тихого океану. Далеко не всі кораблики, дуже, дуже багатьох із них просто нема на екранах, бо їхні власники, рибалки-нелегали, вимикають радіомаяки. Не менш захоплива можливість одним кліком відкрити для себе всі комерційні рейси. Щоранку до Європи наближається щільна дуга літаків, які перетнули Атлантику дорогою з Північної і Південної Америки. Щовечора з Північної Америки тягнуться довгі потоки реактивних лайнерів, які йдуть оптимальним курсом на Європу. Пополудні й увечері ті, хто перетнув Тихий океан дорогою до Японії, стикуються в Наріті й Ганеді. Ба більше, авіарадари допомагають простежити, як пілоти міняють, як пілоти міняють курс, беручи до уваги часті зміни напрямку реактивного потоку. Значно рідше причиною зміни курсу стають основні циклони чи хмари попелу, що підіймаються після виверження вулканів. Неминучість спади і неможливі цілі. Уся історія глобалізації демонструє чітку тривалу схильність до поглиблення міжнародної економічної інтеграції, вираженого через інтенсивні потоки енергії, матеріалів, людей, ідей та інформації. Всього цього неможливо було б досягти без вдосконалення технічних можливостей. Описаний процес далеко не новий, однак лише завдяки численним інноваціям, запровадженим після тисяча вісімсот п'ятдесятого року, він досягнув нинішніх сил і розмаху. Утім, як показують деякі минулі спади, технічна модернізація зовсім не робить прогрес неминучим. У першій половині двадцятого століття ми були очевидцями драматичного відступу від економічної глобалізації, отже, від пе-, а отже і від переміщення людей через кордони. Причини цього відступу очевидні. Цілі десятиліття людської історії було позначено безпрецедентно масштабними трагедіями і переворотами національних історій. Ось їхній далеко не повний список: кінець останньої Китайської імперії Цін тисяча дев'ятсот дванадцятий, Перша світова війна тисяча дев'ятсот чотирнадцятий вісімнадцятий роки, кінець царської Росії, захоплення влади більшовиками, роки громадянської війни і поява ес ер ес ер тисяча дев'ятсот сімнадцятий двадцять перший роки, розпад Османської імперії остаточно перестала існувати тисяча дев'ятсот двадцять третього, політична нестабільність в Європі протягом повоєнних двадцятих років двадцятого століття, колапс фондової біржі наприкінці жовтня двадцять дев'ятого року, Світові економічні кризи, що затяглися майже до кінця тисяча дев'ятсот тридцятих, японське захоплення Маньчжурії тисяча дев'ятсот тридцять перший рік, справжній початок іще однієї світової війни, перемога нацистів у Німеччині тисяча дев'ятсот тридцять третій, Іспанська громадянська війна тисяча дев'ятсот тридцять шостий — тридцять дев'ятий, Друга світова війна тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий — тисяча дев'ятсот сорок п'ятий, продовження громадянської війни в Китаї тисяча дев'ятсот сорок п'ятий — тисяча дев'ятсот сорок дев'ятий, початок Холодної війни тисяча дев'ятсот сорок сьомий і проголошення Китайської Народної Республіки товаришем Мао. Економічна глобалізація суттєво сповільнилася. Частка торгівлі в світовому В В П впала з близько чотирнадцяти відсотків тисяча дев'ятсот тринадцятий рік до шести відсотків тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий, а до тисяча дев'ятсот сорок п'ятого знизилася ще на два відсотки. Прискорення темпів глобалізації тисяча дев'ятсот дев'яностих було зумовлене не лише технічним прогресом, його б не сталося без супутніх основоположних політичних і соціальних трансформацій, найголовнішою з яких було повернення Китаю до міжнародної торгівлі у вісімдесятих і розпад Радянської імперії тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий — дев'яносто перший роки. Звідси випливає, що високий рівень глобалізації перші двадцять років двадцять першого століття зовсім не неминучий, і подальші події можуть його знизити, наскільки значною мірою чи істотно та як швидко, раптово через ключові силові протистояння або ж поступово зі зміною поколінь, передбачити поки неможливо, досить багато компонентів здаються надійними й усталеними. Чимало накопичених атрибутів глобалізації, особливо зміни, що випали на життя двох останніх поколінь, лишаться з нами назавжди. Надто багато країн нині залежні від продуктового імпорту, а сировинна самодостатність неможлива навіть для найбільших країн, бо в жодної немає запасів усіх мінералів, потрібних для розвитку економіки. Англія з Японією імпортують більше продуктів, ніж виробляють самі. У Китаї немає всієї залізної руди, потрібної для доменних печей. С Ш А купують чимало рідкоземельних металів від лантану до ітрію. Індії хронічно бракує нафти, саме завдяки логістичним перевагам масового виробництва компанії не збирають мобільних телефонів у кожному місті, де їх продають. Мільйони людей досі намагаються побачити славетні туристичні принади, перш ніж помруть. Ба більше, швидкісні перепрофілювання проводити непрактично, а оперативна А оперативна дестабілізація системи виллється в великі витрати. Скажімо, глобальне постачання споживчої електроніки дуже постраждає, якщо Шеньчжень раптом припинить функціонування як найважливіший у світі центр виробництва портативних електропристроїв. Однак історія нагадує нам, що нинішній стан справ навряд чи збережеться на кілька поколінь. І ще на початку тисяча дев'ятсот сімдесятих Британія і США вели перед у світовій, у світовій промисловості, але де нині бірмінгемські металообробні заводи чи Балтиморські домни, хто пам'ятає колосальні ткацькі фабрики Манчестера? Хто пам'ятає колосальні ткацькі фабрики Манчестера чи Південної Кароліни ще тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року? Великій Детройтській трійці Chrysler Group L L C, General Motors, Ford Motor Company належало дев'яносто процентів американського авторинку, а тепер менш ніж сорок п'ять процентів. До тисяча дев'ятсот вісімдесятого Шеньчжень був риболовецьким сільцем, потім став першою в Китаї особливо став першою в Китаї особливою економічною зоною, а нині це мегаполіс з понад дванадцяти мільйонним населенням. Хто знає, яку роль він відіграватиме у дві тисячі п'ятдесятому. Масове глобальне відкочування від нинішнього стану, либонь, неможливе, але світові глобалізаційні настрої вже якийсь час слабшають. Основними причинами цього переоцінювання перспектив стали прискорена деіндустріалізація Північної Америки, Європи та Японії, переміщення виробничих підприємств до Азії, зокрема в Китаї. Наслідки цього переміщення були різноманітні, від сміховинних до трагічних. У першу категорію потрапляє, скажімо, випадок Канади, випереджаючи за багатством лісових ресурсів на душу населення абсолютно всі розвинуті країни, вона однаково імпортує зубочистки й туалетний папір із Китаю. Всі лісові фонди видаються крихітними й непомітними на тлі, на тлі північно-канадських неозорих зелених обширів. До другої трагічної групи наслідків можна зарахувати збільшення смертності серед зрілих білих, білих американців без вищої освіти. Поза всяким сумнівом, основною причиною цих відчайдушних смертей, переважно самогубство, пере... Поза всяким сумнівом, основною причиною цих Поза всяким сумнівом, основною причиною цих відчайдушних смертей, переважно від самогубств, передозування алкогольних хвороб печінки, стала втрата Америкою у двохтисячних роках близько семи мільйонів добре оплачуваних робочих місць у виробничій галузі. Переважно вони зникали внаслідок глобалізації, переміщення потужностей до Китаю. Нині у нас є надійні кількісні докази того, що всередині двохтисячних глобалізація таки досягла поворотної точки на її розвитку. На її розвитку невдовзі позначилася економічна криза дві тисячі восьмого року, але аналіз двадцяти трьох ланцюжків створення вартості взаємопов'язаних видів діяльності від розробок до продажів, що в кінцевому підсумку дають готовий продукт, від компанії McKinsey, який містив сорок три країни і охоплював тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий — дві тисячі сімнадцятий роки, показав, що виробничі ланцюжки створення вартості, попри повільне зростання абсолютних показників, стали значно менш залежними від зовнішньої торгівлі. З дві тисячі сьомого до дві тисячі вісімнадцятого року частка експорту у валовому виробництві впала з двадцяти восьми цілих одної десятої до двадцяти двох з половиною процента. Друга за важливістю знахідка цього дослідження, на мою думку, полягає в тому, що всупереч поширеній думці, лише вісімнадцять процентів світової товарної торгівлі відчуває на собі вплив зниження витрат на оплату праці, трудового арбітражу. У багатьох ланцюжках створення вартості впродовж дві тисячі десятих років цей відсоток стає дедалі меншим, а глобальні ланцюжки створення вартості стають наукомісткими і сильніше залежать від висококваліфікованої робочої сили. Дослідження Організації економічної співпраці та розвитку показує, що розширення глобальних ланцюжків створення вартості закінчилося у дві тисячі одинадцятому. Відтоді вони трохи зменшилися, проміжними товарами і послугами тепер торгують рідше. Не забувайте про виправдані чи перебільшені, продумані чи популістські страхи впливу глобалізації на національні, на національні су-, на наці-, на національний суверенітет, культуру й мову, розчинення унікальних особливостей у комерційній універсальності. Тут може йтися про що завгодно від повсюдності американських мережевих фастфудів до фактично неконтрольованої влади соцмереж і всупереч обіцянкам вигод, страхи щодо її впливу на економічну соціальну нерівність Навіть стриманого сприйняття цих реальних і уявних недоліків вистачить, щоб засумніватися в подальшій інтенсифікації процесу, а пандемія коронавірусу, що сталася нами дві тисячі двадцятого року, значно увиразнила і поглибила антиглобалістичні настрої. Аргументи на підтримку повернення багатьох видів виробництва за кордону, що збільшить їхню опірність неочікуваним кризам, далеко не нові. Прогрес глобалізації політику транснаціональних компаній критикують ще з тисяча дев'ятсот дев'яностих. Нещодавно ця критика стала елементом передвиборчих настроїв, передусім у Британії, США, утім з наростанням коронавірусної пандемії чимало авторитетних установ почало оприлюднювати свою аналітику на користь реорганізації глобальних ланцюжків постачання. Організація економічної співпраці та розвитку стала шукати політичні можливості створення стійкіших виробничих мереж, які менше залежатимуть від імпорту з далеких країн, тому ліпше переживатимуть глобальні збої в торгівлі. Конференція ООН із торгівлі і розвитку розглянула можливість повернення виробничих потужностей з Азії до Північної Америки та Європи і переходу на коротші цілісніші ланцюжки створення вартості, де розробку, виробництво і збут зосереджено в одній країні чи економічній одиниці, що вестиме до більшої концентрації доданої вартості. Страхова компанія Swiss Re видала, видала звіт про зменшення ризиков, про зменшення ризиковості глобальних ланцюжків постачання та їхню оптимізацію для підвищення стійкості, а Інститут Брукінгса наголосив, що повернення перспективних виробничих технологій за кордону – найліпший спосіб створити вигідні робочі місця. Критика глобалізації, сумніви в її доцільності вийшли за вузькі ідеологічні межі, а пандемія коронавірусу стала ще одним потужним доказом справедливості цих сумнівів, коли гром... коли громадяни цілком обґрунтовано засумнівалися в здатності держави їх захистити. Роль захисниці дається не просто, коли сімдесят відсотків гумових рукавичок у світі робиться на одному підприємстві, а стільки чи навіть більше індивідуальних засобів захисту, ключових лікарських компонентів і поширених препаратів, антибіотиків, ліків проти гіпертонії постачають лічені китайські та індійські фабрики. Така залежність може здійснити мрію якогось економіста про масове виробництво за найнижчої вартості одиниці товару, але саме вона лежить в основі надзвичайно чи навіть злочинно безвідповідального управління, коли лікарі і медсестри вимушені боротися з пандемією без адекватних засобів захисту. Залежні від закордонного виробництва, держави долучаються до моторошного змагання за обмежені запаси, а пацієнти у всьому світі не можуть отримати дози рецептурного препарату через простої чи закриття азійських фабрик. Проблеми з безпекою, спричинені надлишковою глобалізацією, виходять далеко за межі охорони здоров'я.
Дедалі інтенсивніший американський імпорт великих китайських трансформаторів дає підстави хвилюватися за доступність запчастин і ймовірну дестабілізацію мережі. Нема потреби повторювати аргументи, що лунали під час гучного скандалу, який скінчився забороною компанії Huawei брати участь у налагодженні мережі п'ять джі кількох західних країн. Не дивно, що повернення виробничих потужностей на батьківщину може стати майбутнім північноамериканським і європейським трендом. Дослідження дві тисячі двадцятого року показало, що шістдесят чотири відсотки американських виробників передбачили його початок після пандемії. Чи довговічні такі настрої? Я не втомлюся повторювати, що не роблю прогнозів і, са-, і тому не даю жодних конкретних цифр щодо спаду чи продовження допандемічної глобалізації загалом і повернення виробничих потужностей на батьківщину зокрема. Я просто намагаюся дати оцінку всім найімовірнішим варіантам розвитку подій. Якщо донедавна всі лише припускали, що більшість складників глобалізації не сягне нових вершин, до дві тисячі двадцятого року цей прогноз став абсолютно безальтернативним. Можливо, ми вже бачили пік глобалізації, віднині станемо свідками спаду, що затягнеться на роки чи навіть десятиліття. Ну, щось, щось таке, щось таке певне, в принципі, воно от проходить в останні там років, останніх років п'ять певні деглобалізаційні процеси. Ну, добре. Значить, про... Е, а наступний розділ ми з вами почитаємо, обговоримо на наступному стрімі. Так що дякую всім, хто завітав. Зустрінемося з вами на наступних стрімах. Дякую всім, до нових зустрічей, всім па-па.